Керівники Nvidia, Samsung і Hyundai зустрічаються в Сеулі перед оголошенням комерційної угоди. Технічні гіганти об'єднуються, Nvidia та корейські компанії оголосили про стратегічне партнерство. двадцять третього травня в ресторані Kkandbu Chicken в Сеулі відбулася незвичайна подія. За столом з курячими крильцями і пивом зібралися троє керівників найбільших світових корпорацій. Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг, виконавчий голова Samsung Electronics Лі Джейон і виконавчий голова Hyundai Motor Group Ейсун Чунг позували перед камерами, ділилися подарунками та тиснули один одному руки. Пізніше вони офіційно оголосили про партнерство, яке знаменує собою новий етап співпраці між американськими технологами та корейськими гігантами. Що сталося і чому це важливо? Захід розпочався з неформальної зустрічі в ресторані, де три бізнес-лідери обговорили співпрацю. У цьому місці, відомому як дзимаек, традиційний корейський обід після роботи, вони провели свою першу розмову в Сеулі. Це виявилося стратегічним знаком. Протягом тижня вони підписали угоду про постачання графічних чіпів Nvidia для автономного водіння, напівпровідників і робототехніки. Такі ініціативи є вкрай важливими для Південної Кореї, яка активно зміцнює свої позиції у високотехнологічних галузях. В останні роки корейські компанії вже вийшли на ринки штучного інтелекту та електромобілів, але досі залежали від іноземних виробників мікросхем. Тепер їхні зусилля будуть підкріплені російською технікою. Як це змінює ринок? Партнерство обіцяє значно розширити можливості для Samsung і Hyundai у сфері автономного водіння. Наприклад, Nvidia вже почала постачати джі пі ю для автомобілів Hyundai, а тепер було оголошено про партнерство, яке прискорить розвиток технологій. Враховуючи зростання популярності автономних транспортних засобів у всьому світі, такі кроки можуть допомогти Південній Кореї зберегти лідируючі позиції на ринку. Крім того, зростання популярності партнерства призвело до несподіваного зростання продажів в мережі ресторанів Kkandbu Chicken. У день зустрічі в ресторані були присутні понад одного тисячу відвідувачів, у тому числі представники засоби масової інформації та місцеві жителі. За словами керівника мережі, попит на страви з курки порівняно з попереднім періодом зріс на тридцять відсотків. Фінансова стабільність і світові тенденції. Важливо відзначити, що зараз Nvidia коштувала понад п'ять трильйонів доларів, що робило її найдорожчою публічною компанією у світі. Це підкреслює, як ринок високих технологій приваблює інвестиції навіть в умовах геополітичної невизначеності. У цьому контексті нова співпраця з південнокорейськими компаніями стає не просто стратегічним кроком, а й важливим елементом світової економічної ситуації. Висновок.
Зустріч технологічних лідерів у Сеулі стала символом нових можливостей для Південної Кореї та американських технологій. Угода про постачання чіпів Nvidia корейським компаніям прискорить розвиток автономного водіння та робототехніки, що, у свою чергу, підтримає зростання корейської економіки. Найважливішим є зміцнення зв'язків між технологічними гігантами, які раніше працювали в різних ринкових нішах, а тепер об'єднують свої ресурси для досягнення спільних цілей. Партнерство Nvidia з Samsung і Hyundai – це більше, ніж просто бізнес-угода. Це сигнал того, як глобальні компанії адаптуються до нових реалій і створюють технології спільної роботи, які можуть змінити майбутнє автономних і розумних систем.